Скільки у мене? У мене 14 минут.
Ім'я Твоє, Господи Боже наш, істинне, Єдинородного Твого Сина і Святого Духа Твого, покладай руку мою на рабу Твою Марію, що сподобився прийти до святого Твого імені, під покровом крил Твоїх зберегтися, визволи від давньої Твоєї спокуси, наповни її вірою, надією та любов'ю до Тебе, щоб розуміла вона, що єси Бог, істинний Бог, єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос, і Святий Твій Дух. Дай їй ходити у всіх заповідях Тобі, годне Тобі чинити. Бо коли людина буде виконувати все це, буде мати життя через це, впиши її в книгу життя Твою. Приєднай до стаду насліддя Твого, що в ній прославиться ім'я святе Твоє, улюбленого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. І животворчого Твого Духа. Нехай очі Твої постійно споглядають на неї, і вуха Твої нехай почують голос благання, і подай їй радість діла рук її, і всьому роду її, щоб вона визнавала Тебе, поклонялася, славила величне ім'я Твоє. Бо Тебе хвалять усі сили небесні Твої, слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Заборонити Тебе, диявол, Господь, що прийшов у світ, оселився між людьми, щоб знищити тобі знущання людей, визволити. Він на хресті ворожі сили переміг. Коли сонце померкло, земля затряслася, гроби відчинились, тіла святих встали, він смерть смертю подолав і знищив того, хто мав владу смерті, тобто тебе, диявол, забороняє тобі Богом, який поклав дерево життя і поставив херувима з вогненним мечем стерегти його. Будь заборонений, відійди, забороняє тобі іменем того, хто